Мар'яна Безугла – це як російська церква або Телеграм. Вона становить загрозу для національної безпеки. Я кажу нібито жартома, але насправді ж ця загроза дійсно досить велика. Я б навіть не порівнював Мар'яну Безуглу з Телеграмом, бо в Телеграмі для багатьох є користь. Від Мар'яни Безуглої користь для дуже обмеженого кола осіб. Навіщо ця користь їм потрібна? Навіщо вони використовують Мар'яну Безуглу для того, щоб знищувати авторитет української армії? Хто це вони? Про це я скажу трошки пізніше, а почну з іншого. Як ви знаєте, ми мали величезну трагедію, коли загинув пілот нашого F шістнадцять. А потім ми дізналися про те, що і сам F шістнадцять зазнав катастрофи. Дізналися ми про це, на жаль, не з українських засобів масової інформації, не від українського командування, а від засобів масової інформації західних. Згодом українське командування цю новину підтвердило. І що робить Мар'яна Безугла? Вона тут же починає розповідати, що цей е, літак був збитий американським патріотом. За моєю інформацією, F шістнадцять, пише вона, українського пілота Олексія Мунфіш Мець був збитий зенітно-ракетним комплексом «Патріот» через дискоординацію між підрозділами. Жодних фактів, які б доводили, доводили цю інформацію, у нас немає. Навпаки, заступниця речника Пентагону Сабіна Сінг каже на брифінгу, що в неї немає інформації про збиття F шістнадцять. У мене недостатньо правдивої інформації, тому говорити про те, чи був він збитий дружнім вогнем, чого я підтвердити не можу, мають самі українці, сказала вона. Чи достатньо інформації у речниці Пентагону? Я думаю, що достатньо. Ми дійсно не знаємо, що з цим відбулося, але чи повинні ми розповідати дійсно все, що насправді відбулося, і чи повинні ми вірити Мар'яні Безуглій? Уявімо собі, що навіть якби е, цей літак був збитий патріотом, навіть якби Безугла була права, чи потрібно про це говорити на цілий світ? В той час, коли ми очікуємо нових патріотів для України і боремося за кожен новий F шістнадцять. Очевидно, для нас, для нашої безпеки це завдавало би шкоду, навіть якби це було правдою. Тому на війні інформаційні потоки і інформаційні дії регулюються зовсім інакше. В кожній країні є розуміння військової цензури. Військова цензура можлива, політична вкрай неприпустима. До висловлювань Мар'яни Безуглої дуже часто потрібно підходити з міркувань військової цензури, хоча все, що вона робить, політичне знищення українських армій, української армії і українських керівників, військово-командувачів української армії. Навіщо вона це робить? І що насправді відбулося з літаком F шістнадцять? Мар'яні Безуглій дуже гарно відповів Микола Олещук, командувач повітряних збройних сил України, генерал-лейтенант. Відповів дуже різко. Він прямо і сказав, що війна в країні, а це байдуже людям, які обрали Безуглу як інструмент для дискредитації вищого військового керівництва. Повісити всіх собак на військо не вийде.
Написав він у телеграм-каналі, коментуючи допис Безуглої у Facebook про відсутність його коментарів щодо інциденту F шістнадцять. Тому звертаюся до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Виникає питання, кому вона продала своє ім'я? І хто використовує її, як каже командувач військово-повітряними силами України? Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усіма, усім військом за те, що накоїли, сподіваюся, в суді, підкреслює він. Ви в черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто на повітряні сили, ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника США, ви стали основним ньюсмейкером ворожої пропаганди і б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія, не допомагаєте, то хоча б не заважаєте нам воювати, завершив Олещук. Я навмисно прочитав це все. Олещук – це не колишній військовослужбовець і не колишній командувач. Ми пам'ятаємо, що Мар'яна Безугла однаково сміливо в лапках боролася з головнокомандувачем Залужним, а зараз точно так само бореться з головнокомандувачем Сирським. І не лише з Залужним і Сирським, а й з усім військовим командуванням, яке здійснює управління українською армією. Чи може політик, який працює в комітеті з питань оборони, боротися з самою армією і робити все для того, щоб цю армію дискредитували? І яка тоді насправді мета цього політика? Цей політик делегований у владу самою владою, правлячою партією. Вийшла вона з партії чи не вийшла, в комітеті вона залишається. І хтось її захищає. Я часто працюю в парламенті і бачу ту силу, яку надає влада Мар'яні Безуглій. Звичайно, Федір Веніславський, представник президента в парламенті, спростовує, що він перестав бути представником, колишній представник президента в парламенті, через те, що почав критикувати позицію Мар'яни Безуглої. Але я точно знаю, що це саме так. І кожен з представників влади, з представників «Слуг народу» вам скаже, так, Веніславського зняли через те, що він критикував Мар'яну. Мар'яна продовжує залишатися в комітеті. Вона володіє державною таємницею. Вона має доступ до величезної кількості документів. І вона навмисне знищує українську армію. Для того, щоб з'ясувати, навіщо вона це робить, очевидно, можна звертатися до Служби безпеки або до Головного управління розвідки. Але оскільки їй дозволяють це робити, я думаю, і ес бе у, і ГУР вже давно інформували вище політичне керівництво держави, яку шкоду це наносить. Хтось в політичному керівництві держави вбачає, що користь Мар'яни для них важлива. Чому користь від Мар'яни може бути важливою? Користь від Мар'яни може бути важливою, тому що компрометація армії дає змогу сказати, що саме політичне керівництво здійснює чи бореться за українську перемогу, а всі навколо ні на що не здатні. Ми пам'ятаємо всю критику, яка вилилася на генерала Залужного, яка привела до того, що врешті-решт він змушений був залишити свою посаду і поїхати послом до Великобританії. Так, очевидно, його не вигнали з ганьбою, тому що він був і залишається найпопулярнішою особою в Україні. Але точно так само тепер знищують Сирського.
На Сирського покладали великі надії, тому що вважалося, що Сирський є лояльним до Офісу президента, є лояльним до української влади, буде узгоджувати кожен свій крок з українською владою. І він дійсно є лояльним, і він дійсно не є настільки популярним, як Залужний. І він дійсно поводить себе абсолютно інакше, і про нього різне говорили. Але ніхто не буде заперечувати того, що Сирський – великий український воєначальник, на рахунку якого дуже багато українських перемог, який зараз відповідає за українську армію і дух українських солдатів. Коли головнокомандувача Сирського чи командувача зеніт військово-повітряними силами Олещука критикує депутатка, фактично їх знищуючи, звинувачуючи в брехні, в нездалості, як солдати можуть довіряти в такому разі своєму вищому військовому керівництву? Очевидно, що ця довіра ламається, і все, що ми бачимо в тих місцях, де українська армія змушена відступати, відступати, все це результат значною мірою дії саме Мар'яни Безуглої. Те, що вона робить, попри те, що політик, звичайно, має право на свою точку зору, будь-який політик, очевидно, є прямою антиукраїнською діяльністю, з якою б ціллю чи метою вона цього не робила. І тому, коли ми боремося з усіма проявами антиукраїнства, коли ми забороняємо російську церкву, коли ми боремося з російськими мережами, коли ми боремося з російськими солдатами, то, очевидно, ми повинні перемогти цю внутрішню зраду, зневіру і контрборотьбу на користь не проти російської, а проти української армії всередині нашого політичного класу. Від цього залежить наше майбутнє і наше життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я буду вам говорити багато цікавих речей. Я не намагаюся бути оглядачем політичних подій. Я політик. Тому моя точка зору – це точка зору політика на те, що відбувається навколо нас, з нами в світі. Висловлюючи цю точку зору, я намагаюся разом з вами змінити цей світ і докластися чим можу до нашої перемоги.